Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео про обрізку троянд. Нарешті у нас сонечко. Всі ці дні вже йдуть дощі, що я не можу ніяк обрізати свої троянди. Вони вже відцвіли, вже такий негарний вигляд у них, тому сьогодні нарешті я це зроблю. Для цього мені треба буде відро, рукавички спеціальні для роботи з трояндами та секатор. Приєднуйтесь, покажу вам ближче, як це виглядає. Ось вже почали рости нові, нові росточки, тому обрізати я буду до цих росточків. А там, де немає, то буду покоротше обрізати для того, щоб сформувати гарну таку лінію арки. Пам'ятаєте, я обрізала в минулому відео про корінення троянд свою жовту трояндочку. Ось цей росточок вже ось так виріс. Хочу поділитися з вами враженнями від моїх нових рукавичок від Гардени. Вони настільки мені сподобалися і зовсім не відчуваються гострі шипи від троянд. І я не розумію, чому я раніше їх не купувала, тому що ну, це просто must have бути у садівників, у тих, хто займається обрізкою троянд або інших кущів. Звичайно ж, обрізка виявилася не така легка, тому що квіточок багато і їх треба обрізати кожну окремо, щоб правильно потім сформувати знову пишне цвітіння. Я сподіваюся, що в серпні арка буде така ж сама гарна, як і навесні. Так, з аркою я закінчила. Тепер в мене залишились троянди плетисті, які на опорі ростуть. І в них, от бачите, отак от відцвітають квіти. Зараз я їх буду відрізати, але у серпні, після другого цвітіння, я оці бульбочки не відрізаю, а залишаю їх на зиму, зимувати. Тому що е, з мого досвіду троянди краще зимують з бульбочками. І ще, дивіться, отут вже пішов новий пагін, навіть бутончик формується, якщо видно вам. Тому я зрізаю тільки оцю бульбочку. Тут те ж саме. Я зрізаю, якщо мені треба е, якось так укоротити, то я зрізаю гілочку. Якщо мені треба просто продовжити цвітіння, то я зрізаю бульбочки. Ось на цієї гілочці немає ніяких паростків, тому я можу її навпів вкоротити для того, щоб проснулися нові бруньки і пішли у рост. Ось дивіться, пішов такий пагін. Це плетиста троянда червона. І мені дуже подобається, коли ось такі от пагони вона випускає, товстенькі, жирненькі. Красота. У мене тут є інспектор, помічник, да? Ти інспектор. Він дуже хвилюється, коли я на драбину залажу, або хтось з наших залазить. Не знаю чому, але не любить він.
Ти відпочиваєш? Блек, скажи всім гав. Скажи гав. Молодець, молодець. До речі, тут у мене росте волотиста гортензія, одна, ось тут маленька, друга. Це в минулому році я саджала, є навіть відео. І третя. І в наступному відео я вам покажу, як я їх розмножую живцюванням. З приводу обрізки чайно-гібридних троянд, як я це роблю зараз. Я хочу вкоротити оцей кущ, він такий високий і розкидистий. Після дощу взагалі троянди дуже важкі, і їм важко стоять, вони так лягають. Тому я буду їх зараз обрізати. Якщо б вони були не дуже високі, то я б обрізала до першого лісточка, на якому є п'ять листочків. Тому що ось тут біля бутонів а, тільки по три листочки. Але буду відрізати так, як мені зараз треба, а не по правилах. Так, хочу звернути вашу увагу, що всі гілочки, всі листочки з троянд не викидаємо у компостний ящик. Їх треба або спалити, або скласти у сміттєвий мішок і вивезти з ділянки. Бо троянди дуже часто хворіють грибковими захворюваннями, тому краще їх не зберігати і не додавати у компост. Так, я тут, бачите, яка гілка, вона дуже висока, але квіточки не тримаються, тому я її буду вкорочувати. Нормально, так буду вкорочувати. Ось така гілочка. Вирішила обрізати низенько свої чайно-гібридні троянди, для того, щоб вони не розвалювалися, а були більш компактними. Ще хотіла показати вам свою іншу троянду, півоноподібну. Вона, вона росте під вишнею. Ось так. Вишня в цьому році дуже розрослася, але трояндочка квітне. І ось коли вона відцвіте, я теж її обріжу, зроблю так покоротше обрізку, для того, щоб вона краще розвивалася. Ось бачите, аж там квіточки. Ще в мене є така красотка, назву я не знаю, не записувала, тепер дуже жалкую, але подивіться, який в неї малюнок. Дуже гарно. Ось ця вже відцвіла майже, тому я її буду обрізати зараз. Оп. І все. Ось така купа відходів, тільки з однієї ділянки. Зараз піду обрізати на шпалері інші мої плетисті троянди. А ось тут у мене квітне зараз троянда. І Блек стоїть, і знаєте, що він робить? Він виглядає бджілок. Потім він їх ловить і з'їдає. Ось так у нас лавандочка зараз квітне. Я її не буду зрізати зараз. Хочу, щоб вона цвіла, бо дуже багато бджілок на неї літають і запилюють. І мені дуже подобається, як виглядає отак лаванда, але після дощу деяка лаванда попадала, ну нічого страшного.
Ще я хочу спробувати вкорінити тут темну фіолетову лаванду, бо те, що я намагалася живцювати весною, в мене не вийшло, тому що, по-перше, я забула про неї на деякий час, а по-друге, якось так, ну, не склалося. Тому в цей раз я сподіваюся, що у мене вийде. Покажу вам свою красу зараз на цій клумбі, де в мене росте бузок. Ехінацея вже цвіте така біленька. В цьому році я купила багато ехінацей. Бачите, що робить? От так він їсть бджілок. А ще в мене почала квітнути лілії. Тут жовті, а ось там вже розпустилися і білі, і червоні, теж жовті. Ось така краса. І ось такий в мене зараз лілейник квітне. Флокси вже починають там квітувати. Ось так виглядає зараз моя стіна з трояндами. Бачите, вони вже відцвіли, а від дощу ще троянди швидко псуються. Тому зараз я це все просто почищу.
Насадила я собі троянди, а тепер треба за ними доглядати. Але квітування троянд цього варте. Просто я в цьому році насолоджувалася цвітінням троянд, цією красою, і всі, хто до мене приходив, всі казали, що це просто неймовірне. Я залишила декілька квітучих гілочок, тому що там ще багато бутонів і вони будуть ще цвісти. І побачила, що багато вже сформувалося бутонів. Тому я очікую в найближчий час е, теж невеличке, але цвітіння.
Фух, ось такий мішечок, мішечок вийшов, дуже багато зрізала, і це не дуже легко, втомилася, але чекаю у серпні наступну фазу цвітіння. Сподіваюсь, що троянди мене порадують. Через пару днів зроблю обов'язково обробку від хвороб і підживлю свої трояндочки. Все це буду робити по листу. А зараз ми вам бажаємо всім мирного неба, здоров'я, всього самого найкращого. І Блек вам каже, як завжди, пока. Скажи пока.
Постскриптум. Подивилася прогноз погоди і побачила, що три дні не буде дощів, тому вирішила сьогодні зробити ввечері обробку троянд коктейльчиком здоров'я. Додала Актоверм та Актофіт від шкідників, Мікохелп Фітоцид від захворювань і Help Rose для квітучих рослин, для того, щоб підживити свої трояндочки. На цьому я закінчую своє відео. До нових зустрічей. Пока-пока!